Над селом, понад Пслом лине пісня голосна, лине пісня голосна, як сама весна. В ній чудесні слова, навіть ехо повторя. Краю мій, краю мій, рибиця моя. Краю мій, краю мій, рибиця моя.
Війна змінила тоді, в те время, коли не було границі, люди ходили. А тепер ні оттудова, ні отсюдова, ніхто нікуди, ні до кого. Тепер вже ж, тим більше в нас з Росією такі тепер стосунки прервані. Хоча є на тій стороні родичі, чи тут хтось такі близькі ж, воно ж у нас усе ж помішано, вважайте.
Через те, що ми ж біля Росії, і ми говоримо суржиком, нас зразу пізнають, де? І на Далекому Сході, і в Владивостокі, і на Заході, скрізь кажуть, а ви з Сумщини?
До Сум, до центру 35 кілометрів. Як мати казала, ми пішком у Суми за день туди і назад ходили. І назад ще на собі несли мішечок. А що там, чи хлібець брали, чи сахарець.
Це село, як на даному етапі, воно недалеко від города. Дороги є, транспорт ходить. Це такий участочок, можна сказати, що цениться. Дома не пустують, їх зразу розкупають під дачі, під усе.
Дуже сподобалась ця місцевість. Саме по собі село дуже красиве, річечка вузенька, вона в тіні знаходиться, в жарку погоду тут одне задоволення проходити цими місцями. І дуже чудові такі краєвиди.
В Рибиці я живу від самого дня народження. Тут проживали мої батьки, мої діди від самого початку, так що і я тут проживаю весь час. Спочатку працювала вожатою, потім читала німецьку мову і фізичну культуру. А потім уже вступила до педагогічного інституту на російський відділ. У мене стаж педагогічного 43 роки. Пішла на пенсію, а чим зайнятися? Подивилася по інтернету, як обробляти полотно, як натягувати, чим обробляти, як обробляти, які повинні фарби. І почала малювати.
Мені легше пальцями, чому? Бистріше. Я тільки відточую, де дуже мілкі штрихи, я відточую тут кісточкою, а те все пальцями. Раз, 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 раз і мініатюрка. Славна наша Велика Рибиця була і буде, мабуть, і далі роботящими людьми.
Всю свою жизнь корови були у родителей.
А як пасете? По черзі?
А один день корова. У мене 7 коров 7 днів. 31 корова остання. Це мало, дуже мало. Коров збувають, дуже збувають. За той год з цього стада тільки збуло півстада у мене. Все поздавали на м'ясо. Невигідно держати дуже коров. Сіно дороге, все дороге, корма дорогі. А молоко дешево.
Раніше займалися ми вирощуванням там телят, бичків, росіяни покупали. <clears throat> Купували в нас тоді, да. Ціна, звісно, була вище, і тоді полегше було, зараз потрудніше з цим. Три корови, три бичка, <laughs> маленький тракторець у мене. В общем, живемо з хазяйства. Ну, саме любиме – це пасіка.
Вона як укусе бджола і рамку з медом з усіх бросала. А потім оцей кусає 7 штук разу так вкусило в ряд.
Пасікою займаюся вже років 15. Ну, так, не широко, можна сказати, <clears throat> для себе, для душі. Ну, лишок меду і продаси, якась копійчина буде. Заводив я породи карпатку, українську степову. Проживши бджоли в нашій місцевості рік, два, три, вони вже становляться місцевими. Тому що облітаються на місцевих трутах, паруються з ними, і воно, виходить, чисту лінію ввести практично, ну, неможливо. Можна сказати, аборигени. Місцева порода, місцева. Нам пощастило, що рядом нема полів великих, нічого такого не обробляють хімікатами, гербіцидами чи пестицидами. Бджоли мої не гинули від цього. Від цього, і от іменно. Да.
Ми не кочова пасіка, ми не їздимо по полям. Можна зібрати, звісно, урожай великий. Вивозивши, і техніка в мене є, і все. Ну, я цим не хочу займатися, хай його лучше буде менше, але він буде краще. Отак.
Чому залишаються люди в Великій Рибиці? Перш за все, це мальовнича природа навкруги, яка приваблювала нас із самого дитинства і до цього часу приваблює не тільки нас, а навіть людей із різних областей, які їдуть до нас, щоб подивитися на Псел.
Шашлик будемо жарити? Дуже часто відпочиваємо колективом, і нам подобається активний відпочинок на природі. Влітку це байдарки. Завжди, де ми відпочивали, дружина моя ніколи не залишалася на ніч. Її не влаштовували умови перебування, намети і туалет там. І ми вирішили зробити якийсь осередок на березі річки, де можна було організувати елементарні побутові умови для того, щоб там з вечора, зранку ти міг привести себе в порядок і далі рухатись по річці.
У нас є річка Рибиця, і вона впадає в Псьол.
Село пішло від назви річки. Річка була дуже багата рибою, багато було дуже риби великої. І славилася великою рибою, через те й назвали Велика Рибиця.
А ще ж нема нічого цього. В народі називають канава, <laughs> тому що в радянські времена там йшла меліорація, болота осушили, хоча це я б <clears throat> поругав би таких, що вони цим зайнялися. Там були нерестилища, там, ну, риба вся, зараз же нема нічого.
За помилкою назвали Відьминою горою, але це невірно, <laughs> тому що по історичним даним так і залишилася вона в нас городищем.
Красота! Скільки там цвітів, скільки тут. От пчоли тільки туди і летять все оттуда. Зробили, да, хорошо. Ну, написали «Відьмина гора». Смисл непонятний. Всегда називали городище. Воно так і останеться.
Велика Рибиця заснувалася, коли почали витіснятися козаки і на південь втікали від гніту. І сюди було відправлено дозор на чолі старшиною із 7 чоловік, молодих парубків. Парубки видовбували човни, ловили рибу. А на другій стороні стояв панський маєток. І парубки бачили, як дівчата полоскали ті полотна і розкладали на річці. Почали переїжджати на ту сторону і так трохи потроху, трохи потроху і перевозили сюди собі пару. Починали селитися прямо, починаючи і від городища, і до гори. І так село поповнювалося, поповнювалося, люди, сім'ї збільшувалися і розросталося.
Спочатку ж починалась ідея зробити місце відпочинку для своїх друзів, для колег. От. А потім, коли ми почали цю роботу, з'явилася ідея вже надавати послуги не тільки. Я люблю контактувати з людьми, я люблю спілкуватися з людьми. Це дуже цікаво і особливо цікаво, коли із складними людьми ти зустрічаєшся, які дуже прискіпливо відносяться до всього. От, і коли ти з ними знаходиш там якусь спільну мову, це гріє душу. <laughs> Прикрасою цієї території зробили ще, установили сонячну електростанцію. Це якби невеличкий бізнес, яким я теж займаюсь. Це обладнання, яке дає якийсь дохід для підтримки цього напрямку, цього бізнесу. Саме головне, що воно відбувається на очах моїх дітей, які вже скоро вони вже підуть в доросле життя. І вони бачать, як все це відбувається з чистого листа, з такої просто території на березі річки, як воно вибудовується і що з цього виходить.
В общем, жити можна. Нормально в селі можна жити, тільки хорошо працювати.
Місцевість наша Сумщини дуже красива, але вона не розвинена для відпочинку. Можна подивитись на прикладі Карпат. Раніше це був дуже такий регіон, не дуже, всі люди виїжджали звідти тільки на роботу. А зараз що там, як там класно. У нас ми маємо всі можливості для цього, для такого ж розвитку. От, і мені б хотілося б, щоб кожен сусід мій тут теж <laughs> мав своїх гостей, запрошував, отримував звідти якийсь дохід, от, і продовжував жити на цій території, а не думати, як звідси виїхати.
Поле стежкою йду, пестить вітерець косу, в небі жайворон зліта і шумять жита. Ой, яка ж навкруг краса, скрізь заквічена земля, краю мій, краю мій, рідна сторона. Ой, яка ж навкруг краса, скрізь заквічена земля, краю мій, краю мій, рибиця моя.